Незрівнянний український краю, де волошки у житі ростуть, у гаю пташки тут співають, кришталеві джерела тут б'ють, у калиновім цвіті вінчались поріг і криниця батьків. Тут стежки серед поля ще пам'ятають наших славних козаків. Легендою тісно сповиті синій камінь і Божа гора. Тут привітні і добрі люди, гріє душу сміхом дітвора. Задумливо скликає до молитви повсюду дзвін на зубожий храм, неначе каже: кайтесь, люди, здоров'я нашим землякам. Сміливі хлопці в нас найкращі, нащадки славних козаків, мужньо захищають Україну від клятих, ненависних ворогів, невтомні руки наших хліборобів, славетна мудрість, що прийшла з віків, наповнює нас величезним спадком, бо маємо умільців і майстрів. Багатий український краю, перлино сонячна, хоч і на карті незначна. Ми щиро вдячні тим, хто все цінує, і схилим голову за тих, кого нема.